Чирік-чирік. Можна я трошки начирікаю вам? Значить, ой, воно падає. Не хоче бути чирікалом. Значить, Захаре, поясни мені, на що люди оце їдять? Мені здається, що я картоплю ліпше вдома смажу. Ти так не вважаєш? Ні?
Я не знаю, I don't know.
Ну, ну правильно. В центр міста я з пательнею не ходжу. Чи прийти з казаном?
І, і, я не хочу з картоплею.
Чи прийти мені з казаном і насмажити в центрі містечка?
А, ні, дякую, no thank you.
Це не дуже гарно би було, так?
Це виглядало б, як нібито ми їх ображаємо.
Чого? Мене би ув'язнили за таке?
Ні, просто баби. Ні, просто це ви, по- ви би баби їх не, не любили би. Іван, давай.
Думаю, вони би не зрозуміли, якби я почала смажити картоплю в центрі міста.
Ну така, ти свинька що, зду- напилася чи що?
Але можна спробувати. О, ще така корона є. Яка мені більше пасує, Захар? З котом чи з пташкою?
Я не знаю, I don't know.
Невідомо. Ми йдемо вершити добрі діла. З'їли три картоплини смажені. Йдемо.
А, це не три картоплини.
Скільки? Чотири?
Один.